Пане Костянтин, я вас переб'ю, бо я знаю, що ви теж переживаєте. У нас сьогодні в гостях директор Львівської муніципальної бібліотеки, яка налічує, то, що я вам говорила про Василя Федоровича, 49 бібліотек. І ця людина несе на себе таку ношу, які тягне цю лямку і добре справляється. Бачите, ми всі зараз отакі осучаснені простори, і те дякуючи Василю Федоровичу. Це теж людина, яка розуміється в мистецтві. Пам'ятаєте, я вам казала, що це людина, яка може з вами на рівні говорити як митець з митцем. Тому я сьогодні запросила пана Василя саме до вас, пане Костянтине, на зустріч. І я хочу дати йому слово, якщо можна, Василь Федорович. Скажіть від себе, як керівник оцих установ, які зараз збирають дуже багато таких творчих акцій, організовують і збирають таку масу людей. Що...
Дуже дякую. В першу чергу дозвольте потиснути вашу руку і подякувати за те, що ви є, <clears throat> за те, що ви працюєте, за те, що ви творите, і Львів, і Бахмут разом.
О, добре.
З Бахмутом нас поєднує дуже багато різних історичних сюжетів. Це давнє козацьке місто, яке має тривалу гарну історію. А ще, знаєте, місто має гарні бібліотечні зв'язки, бо звідти походить найвидатніший український бібліотекар, бібліограф, творець української біобібліографії Федір Максименко. Кар'єра Федора Максименка починалася з Бахмута, він очолював повітове відділення бібліотеки музею, а потім так сталося, що з приходом одної власті, скажімо, він опублікував, було таке серійне видання «Бібліографія Донецького краю», де він опублікував бібліографію Бахмутщини, Донеччини, і вийшло так, що цензори вирішили, що там він до бібліографії українських земель відносить і включає території, які певним чином влада не вважала українськими. Мова йшла, власне, про ті території, які вже тоді були певним чином окуповані російським простором. І доля Максименка далі складалася так дуже цікаво, дуже складно, тому що він не зміг працювати на батьківщині, він поїхав до Києва. У Києві якийсь час він працював в тодішній бібліотеці Всеукраїнської академії наук, бібліотеці Вернадського. Там, власне, він видав цілу низку своїх книжок, там він працював і над історією українського етносу, так, він досліджував етнографічну карту України, він дуже багато писав, дуже багато працював, постійно попадав під різні статті і врешті допрацювався до того, що й не міг працювати за професією. Його рятувало трохи те, що мав слабке здоров'я і поганий зір, І в 30-х роках він працював ким завгодно, тільки не бібліотекарем. Тобто десь там кочегаром, десь там електриком. Так воно склалося. <clears throat> Під час Другої світової війни він окупацію пережив в Києві, а потім було, як то траплялося з багатьма діячами в той час, поражен в правах. І оце пораження в правах означало те, що його відправили до міста Львова. Була така форма покарання. Знаєте, вважалося, що якщо людину вирвати з свого середовища, скерувати кудись, де ментально інший простір. І в радянський час, до речі, Львів справді був інтелектуальним Сибіром для багатьох, кого карали. І з території тодішньої Росії, скажімо, були такі вчені, професори, там професор Лур'є з Петербурга, Ленінграда, так? І от був Максименко, яких відправляли до Львова в розрахунку на те, що це якесь там незрозуміле бандерівське місто, там щось таке українсько-польське пограниччя, там щось таке, і от ментально ті люди загубляться, пропадуть і не будуть відігравати ніякої ролі. І це йшлося про моральне знищення. Але Федір Максименко приїхав до Львова і тут шанував і пам'ятав свою бахмутську традицію. Він став видатним бібліотекарем в бібліотеці університету, ще дотепер працюють в бібліотеках його вихованці, його учні, ті, що його ще пам'ятають, він помер в 83-му році. І відповідним чином, 85-му, перепрошую. І, власне, Федір Максименко є таким прикладом, зразком формування такої соборного, такого нашого бібліотечного українського національного простору. Максименко зберіг унікальні пам'ятки книжкової культури, він блискуче знав мови, він знав, як в бібліотеках ховати книжки, інвентаризації, які він проводив, тоді під тиском радянської влади завершувалися тим, що на паперах багато книжок списувалися, зникали з діловодства, але на поличках вони залишалися, будучи заховані відповідним чином так, щоб їх не міг знайти хтось випадковий. От. І коли в 2015 році, ще тоді бойові дії були трошки далі на схід, а в місті Бахмут постало питання про перейменування вулиць. На той час, власне, з совєтського Артемовська Бахмут знову став Бахмутом, і ми тоді запропонували таку ініціативу, щоб одну з вулиць в Бахмуті назвати Федора Максименка. І Бахмут отримав вулицю, це була перша в Україні вулиця Максименка, колишня Тевосяна, яку перейменували. Я ще мав нагоду туди поїхати, і ще в 18-му, 19-му році, власне, ми спілкувалися із міською їхньою адміністрацією, зустрічалися в краєзнавчому музеї, де збереглися листи. Ми планували ще десь на ближчий час такий приїзд бібліотекарів з Бахмута, з міської бібліотеки Бахмутської, власне, до Львова, для обміну такими думками. І це тому, насправді, Ну, зараз є так, як є. Бахмут – це українська земля, це український козацький слобожанський простір. Рано чи пізно він все одно був, є і буде українським, ми це чудово розуміємо, тому що війни проходять, відходять, а нас тримає сила духу, нас тримають люди, які звідти походять, які пам'ятають свою культуру, свою традицію і які є її носіями. Тому насправді Бахмут там, де є бахмутяни. Я справді дуже радію, що ми маємо сьогодні нагоду вітати в нас у Львові, власне, такого шановного гостя. Тому я так, знаєте, почав з бібліотеки, я ж бібліотекар, я ж мушу про бібліотеку щось сказати. От. <laughs> От. Але, без сумніву, дуже приємно, що ми говоримо і про таке зацікавлення, і про таку техніку, і про можливість шукати різних проявів українського традиційного мистецтва і проявів України, може, не зовсім традиційних формах нашого сьогодення. От, ми є тим простором, де ці точки перетину мають бути, і, ну, власне, я спілкувався сьогодні так само з нашими художниками, митцями, з реставраторами. Вони не на відкриття, ймовірно, але впродовж того часу, поки буде експонуватися виставка, будуть радо приходити до бібліотеки і, можливо, навіть як буде можливість, ви є в контакті, можливо, будуть зустрічатися, так, і будуть хотіти почути так само ваші особисті думки і враження. Тому моє головне слово – це, без сумніву, слово подяки панові Костянтинові, подяки нашій 25-й філії, колективу бібліотеки за цю роботу. Працюємо, творимо і пам'ятаємо, що фронт, який є там, насправді є так само сильний тим, що він має потужний і незмінний тил. І вояки мають розуміти, воїни мають розуміти, за що вони воюють, вони мають розуміти, хто стоїть за спиною, і ми є відповідальні, і утверджуючи, власне, наші давні традиції, утверджуючи і трансформуючи, власне, наші культурні набутки, ми тим самим зміцнюємо і нашу позицію на фронті. Дуже дякую, і я думаю, що краще ми послухаємо і поспілкуємося, власне, з паном Костянтином про його творчі задуми і реалізацію.
У Львові я ніколи не був, я вперше у Львові. Хотів поспілкуватися у Львові з народними майстрами, які займаються вишивкою. Ну, це найбільше моє бажання було, щоб спеціалісти в цьому виді познайомились з моїми роботами, було про що поговорити. Хотів подивитись, як львів'яни восприймуть моє мистецтво. Ну і познайомити взагалі зі своїм мистецтвом львів'ян. Так що Що вам ще розповісти?
Може, про сюжети, як ви обираєте сюжети?
Сюжети,
Перепрошую, а можна запитання? Саму таку техніку ви підгледіли чи ви самі її спробували? Як? Як ви дійшли до того?
така техніка, один стіжок, один мазок.
Ви вивчали її?
Це ніхто мені його не показував, я сам це все. І взагалі всі шви, всі крестики, все є, воно в інтернеті є, в літературі є. Так що все, я це все доходив сам, але все це можна було вивчити і по книжкам.
А чи є такі люди, які так само, як і ви, малюють нитками?
А не зустрічав, я поки що не зустрічав.
В нас, в Україні, не зустрічали.
Ось я не сподівався, що я у Львові зустріну, наприклад, таких людей. От у Києві був, в Києві не зустрічав. Не знайшов таких людей. У себе на Сході, там Дніпропетровщина і Донеччина, теж там таких не було. Може, взагалі нікого нема.
Боже, як нам повезло.
Так що хіба ж повезло.
Дійсно, та це перша людина, яка так може, ми такі.
Я знаю, де є майстри. Це в Китаї.
А, ми не повірили.
В Китаї повинні бути такі.
Але яка вишивка там? Там вишивка без ніякого гудзика. Ти подивіться на ті вишивки рушників.
Як я казала, як пан Константин казав, одна для Бога, друга для людей. І тому, якщо б ми так всі відносилися, як пан Константин, до своїх робіт, так.
Лице для людей, а ізнанка для Бога.
Для Бога. Але вона ж точно...
Так що всі майстри дивляться ізнанку. Як там ізнанка зроблена.
Ми...
Ми, жінки, би так не зробили.
Знаєте, я скажу чесно, ми як оформляли виставку і саме вкладали ті рушники, я думаю, а чекайте, то ж лице, оце лице.
Майстри ще й виробляють на
А пан Константин каже, а ви можете і так, і так. Ну, а я ж звикла, що з одного боку там можуть попадатися гудзики, а я дивлюся, а там точно така сама робота, як з лиця, так само і з ізнанки. Тому це просто вражаюче. І скажу чесно, я ніколи не подумала, що це є вишиті роботи, тому що це настільки правдоподібно, таке враження, що на мене Бандера дивиться, або Зеленський дивиться на мене, слухати просто з фотографії, це таке враження, що це фото. Настільки правдоподібне передання людини як портрет вишитий, це просто. Навіть тіні падають настільки правдиво, і тінь на чоло, ніс, навіть кольори настільки гарно підібрані, це майстерність велика.
Ну, пане Костянтине, я вам відкрию таємницю. Скажу чесно, як є. Нас тут менше, але це. У Львові жінки думають, що тільки вони вміють вишивати.
Вишивали навіть королі французькі. Займалися вишивкою. Так що чоловіки, я не перший, хто взяв голку до рук.
Малює. Ні, він малює.
Пане Константине.
Ні, чоловіків достатньо, які вишивають. Правда, вони більшість сорочки, рушники вишивають. Так що у Львові є спільнота, та.
Так, є, у Львові є, я знаю.
І Юрій Мельничук тут є, і Роман Дідера, і
Пане Константине, тут пані Саулія питається, як ви робите свої картини.
Але це майстри.
Спочатку ви
Ескіз малюєте чи як?
ескіз.
Малюю ескізи, а потім цей ескіз переношу на тканину. Щоб намалювати ескіз, треба його ісказити на утяжку нитки. Нитка втягує тканину. Як би не в сторону стіжка повинно зробити на 1 сантиметр, 2 міліметри з іскаження. Тому це робота дуже складна. І ніхто не зможе це зробити, навіть з художників.
А якими нитками шиєте?
Якщо, а? А звичайно муляни. Так.
Скільки на одну роботу у вас йде часу, щоб, наприклад, створити портрет Бандери?
Ну, якщо сидіть день, ніч, 2 місяці.
Ого. Це кропітка робота, кропітка робота.
А спати коли?
На ті чотири треба буде.
Буває таке, що працюю і вдень, і в ніч. Так що, як самопочуття. Якщо себе добре відчуваєш, то тоді хочеться працювати. А як?
Але ще хочу сказати, поспілкувавшись з паном Константином, ми так, знаєте, як то ми ж вішали ці роботи, і вчора спілкувалися, і сьогодні спілкувалися. І я запиталася, як дивилися на нього його односельчани, і тепер в Дніпрі, ну це коли він вишивав Бандеру, це ж розумієте, що на Сході це зовсім по-інакшому сприймається.
Уявляю.
І, пане Константине, ну скажіть мені, що ви сказали?
Ну, дивилися на мене як на ворога. Бандера! Бандера! Він з ума зійшов, він, ну, різні думки. Але одного разу у нас був заклад у місті Кам'янське, це лікування мистецтвом. Заклад проводився ціле літо. Там малювання було, там виступи дитячі колективи, там спів, там такі танцювальні були композиції.
І вишивали рушник оберег для міста. Оберегом для міста рушником займався я. І збився коли про
Пане Константине, ви казали, що ви вже 30 років у спілці художників, так?
Так.
От, я так розумію, 30 років ви вишиваєте картини.
40 років я виставляв.
40 років, так?
Так.
Скажіть, будь ласка, а де ви виставляли? В яких виставках ви брали участь? Може, на Сході ви десь виставляли? Ну, не тільки ж вдома показували Бандеру і всі казали, що ви бандерівець.
Тоді в мене не було цього портрету.
Ні, ні, ні.
Я виставлявся, це була велика виставка у місті Кам'янському.
Я знаю.
Це я тільки приїхав туди. І мер посіщав наше помешкання, де ми живемо, і побачив мої роботи і запропонував провести виставку у їх місті. Виставка пройшла гарно, дуже багато людей посетило цю виставку. Мене там нагородили за волонтерську роботу, то що музей зібрав багато коштів там для ЗСУ збирали кошти. Так що... А потім в 23-му році, це в 22-му була виставка в Кам'янському, в 23-му році в мене була в музеї Яворницького в Дніпрі виставка, персональна моя виставка. Там теж нормально пройшло все. Більше я не виставлявся, в 25-му році це перша виставка.
А до війни, до 14-го року.
А до війни пан Константин працював ким?
До війни я працював я пожежником, але я займався вишивкою і мої роботи виставляв методичний центр обласний «Натхнення».
О.
Це художників і майстрів народного мистецтва.
Це в Донецьку чи ні?
У Донецьку, так.
Обласний це Донецький.
І вони брали мої роботи і їздили по різних заходах там і виставляли мої роботи. Мені тільки привозили свідоцтво про участь. У мене дуже багато, їх більше сотні було цих свідоцтв. Я все бросив вдома, залишив, я не став це брати. Вони мені не потрібні.
А ваша тематика після 14-го року якось змінилася чи ні? Що ви вишивали до 14-го року, що ви почали вишивати після 14-го?
Ну, спочатку я почав вишивати ікони.
Ікони, так?
Я ще Де-то з 7 класу почав збирати ікони старовинні. У мене близько 200 ікон було, і ця тематика мені була знайома, і я вишивав тільки ікони. А потім, як то майстерність прийшла, почав все пробувати, пейзажі вишивав, а потім і портрети. У мене була серія гетьманів. Був президент Кучма, я його портрет вишив, його купили у мене той портрет, щоб йому подарувати на день народження. Теж так на виставках підходили люди. Ну, я тоді не цінував свої роботи, як то з легкостю дарував музеям, бібліотекам, друзям. На замовлення працював, герби вишивав. Були у нас такі, зі мною працювали, у яких родичі німці, у них були родові герби. Я декілька таких гербів вишив. Так що
Ну, ви казали, що ви захоплювалися вишиванням ікон, так?
так.
Це прийшло від того, що ви віруюча людина
Я віруюча людина і просто я знаюся на іконах. Я знаю всі канони, по яким треба створювати ікони.
і отримали благословіння, так?
От, благословіння не отримав.
Не отримали.
Не отримав.
Дякую.
Ні, ну це може духовно ви отримували, а матеріально не отримували.
Ні, церква не, від церкви він не благословення не отримав.
Мається на увазі.
Каже, що це має благословити, наприклад, такі.
Так.
На що вам сказав, ви були на аудієнції, розкажіть, пане Костянтине.
Коли тільки почав вишивати, у мене було там близько 10 ікон, і я поїхав до Києва, щоб познайомитися з майстрами, які теж таким чином роблять вишивки, там, ну, художники чи майстри. Я нікого не знайшов, познайомився з директорами музеїв різними музеїв і зайшов до спілки майстрів у Києві. Ну, йому не сподобалася вишивка чогось, вона каже, взяв би краски да намалював за 2 дні, а ти по півроку сидиш над одною роботою і, ну, марнуєш час. А так 2 дні і повіз картину продавати.
А що відчуваєте, коли берете фарбу і коли берете нитки?
Я фарбами взагалі не малюю.
А ескізи?
Карандаш.
А.
Весь. Так що
А скільки тут картин? Скільки тут картин?
тут 20.
І вони потім поїдуть до Києва.
Потім до Києва. У мене буде виставка в Києві з 8 до 9.
А потім?
А потім додому.
А потім?
Це в кінці травня. Після.
Тобто це Львів, Київ і було Кам'янське, так?
І до Кам'янського. То, так.
Пан Константин, можна запитати, у вас ученики є? Учні? Учні у вас є?
Учнів нема.
Нема ще, так?
Нема.
А плануєте мати?
Не просяться чи.
Не вийде.
Не вийде.
Не вийде.
Я вам відкрию секрет.
Ну, а якщо показати?
Пан Костянтин тут покаже, він має свої знаряддя праці прямо при собі, і він покаже, як він це робить. Так, пане Костянтине?
Да, так.
Тобто він все це покаже, як це робить майстер, саме коли він творить свою роботу, картину, портрет чи і щось інше. В нього не тільки портрети, в нього, бачите, місто Дніпро, тут там, де рушники прямо на столі. І це настільки гарно передано, що я думала, що це просто фотографіка, ну щось таке, що зараз таке саме осучаснене. Я коли звернула увагу, що це машина, яка там їде по трасі, що це вишита машина. Я здивувалася, як можна так зобразити місто, навіть графіті там було на це, і це настільки чітко зображено, кожен елемент на тому графіті, він це відтворив нитками.
Ну, це дуже важливо, тому що містяни, дніпряни будуть дивитися і скажуть, там не так написано, там немає чіткості, не так щось. Так що то саме складне в той роботі, що там написано, щоб воно сходилося.
Пане Костянтин, ви, коли ми з вами спілкувалися, ви сказали, що ви маєте навіть таку мету не одного воїна, який заслуговує на те, щоб його зобразити на портреті вашому, і у вас навіть є роботи, які ви вже розпочали, ну, що, на жаль, не закінчили, тому що ви так одне взяли, потім щось у вас, якась ідея прийшла, ви щось інше створили, але вони обов'язково будуть завершені.
Так, так, у мене багато не розпочатих робіт, і, ну, вони лежать, ждуть свого часу. А в планах у мене є розширити портрети героїв, сюжети війни, ну, цю тематику розширити, щоб можна було зробити на цю тему цілу виставку.
Це треба працювати декілька років.
А можете ви поділитися з нами, можете з нами поділитися, пане Константине, тим, що чим ви займалися от перед тим, як ворог вступив на вашу рідну землю? Чим ви займалися в своєму Бахмуті, тобто в своєму селищі, там, де ви жили, з родиною, з дружиною, з дітьми, з діточками, чим ви займалися до того як? Ну, тобто ви працювали пожежником, і, до речі, це пожежник, який дійсно отримав від задоволення від своєї професії. Розкажіть нам трошечки більше про себе.
Про професію
Про професію і потім про те, чим...
пожежника. Так, коли прийшов зі служби з армії, то в мене була гарна робота. Я водієм працював, добре заробітки. Потім у нас була воєнізація пожежної охорони, і прийшли мене туди сагітувати. Ну, в общем, уговорили. Довго не прийшлося уговорювати. Так що пішов на зарплатню дуже низеньку водієм автоцистерни. Ну, і можна це вважати, що я і не працював там. Коли робота приносить задоволення, то це не є працею. Це романтика. Я шукав романтику, боротися з вогнем, спасати людей з пожеж. Так що я відпрацював нормально. І рано пішов на пенсію у 40 років. Так що я вже 23 роки на пенсії.
А далі ви стали фермером.
А скільки робіт ще раз?
А фермером, як пішов на пенсію, я поїхав там в передмісті, там село за 5 кілометрів від Бахмута, купили там будинок, завели хазяйство, там, взяли ОСГ для ведення сільського господарства землю, купили техніку, там трактори, там таке все. Ну, і займалися там вирощуванням свиней, там коров держали. Ну, таке. Це було як задоволення. Хоча це важка праця. Мені мати казала, бросай село, бо ти там довго не проживеш. <laughs> Селяни довго не живуть. І я тоді мало займався вишивкою, зір упав. А зараз у мене зір восстановився. Почали працювати глаза, навантаження почали отримувати, і зір восстановився. Так що
Ну, ви вишиваєте без лінз, без окулярів.
без, я окуляри не ношу. Так що.
А яка у вас перша була робота? От що перше вас надихнуло?
Перша робота, а отам сама маленька робота, це Троєручиця, з того боку.
Перша, та. А, отут вгорі?
Ото сама маленька робота, так, я її ото 3 місяці там вишивав, бросив, потім опять возьмуся, потім як остається вже там небагато, тоді вже доробив, зробив, там рамку поставив, потім показав друзям, всім сподобалося там.
Вгорі?
І думаю, треба не бросати це. І пішли ікони. Вишивав ікони.
А скільки робот втратили через вторгнення у Бахмуті і яку шкода найбільше?
У мене в портфоліо десь було близько 60 робіт. Так що,
Яку шкода найбільше?
Всі. Тяжко робила.
не знаю, у мене розкупляли багато робіт. У мене була серія гетьманів з 15 робіт. Цю серію купили.
А скільки одна картина коштує?
Не шкодували, коли продаєте?
А?
Не, коли продаєте, не шкода?
Ну, тоді мені не було шкода, тому що я мог
Може, є якась така робота, яку...
навишивати собі ще десятки робіт.
А є якась робота, яку б не продали?
Ну, перші не продав би роботи.
Цю серію.
Це у золотих отих рамках. Це ікони, це самі перші мої роботи. Так що і взагалі я зараз роботи не продаю.
Чому?
Не потрібно. Тому що роботи, вони розійдуться і вони зникнуть. А так, я думаю, ці роботи залишить якомусь музеї, ну, державному, мабуть, щоб вони десь, може,